Слава Ісусу Христу! Дуже багато церков, які розпадаються, бо вони будуються не на правильній основі, вони будуються не на Слові Божому, на поділі, своїй думці і таке інше. Але як Слово Боже свідчить, що на кожну справу, на кожну будову прийде випробування, прийдуть складнощі, і ті, які не на правильній основі, вони будуть зруйновані, вони просто потопляться. Тому дуже багато людей і дуже багато церков, вони розпадаються через те, що будували не в Слові Божому, а на якихось традиціях, ритуалах. А якщо взяти наших пастирів, вони постійно будують у правильному положенні, у Слові Божому і в будь-яких територіях завойовують людей. Тому це справжня церква. Нам дійсно треба слухати пророків Божих, тому що не учні народжують вчителів, а вчителі народжують учнів. І не може учень бути вищим за статусом, ніж вчитель. Також сліпий не може когось повести, але якщо сліпий поведе сліпого, двоє впадуть в яму. Нам важливо не впасти у релігію. Щоб не впасти в релігію, нам треба слухати Слово Боже і виконувати. І у Біблії пише, що це як людина розумна. Да? Якщо будує будинок на камені, то тоді, коли піде дощ, хата не зруйнується. А якщо людина слухає Слово Боже, але не виконує, то ця людина, вона уподібнюється до людини безрозсудної, нерозважливий, і це як дурень. Він будуватиме будинок на піску. Піде дощ, і його будинок зруйнується. Будьмо мудрими, вчимо Слово Боже і знаходьмося в церкві, дійсно, де вивчається Слово Боже. Амінь.